Наприклад, я зроблю з листя брикети. Скільки вони будуть горіти?
Ну, сорок.
сорок минут будуть з листя?
Це на вулиці один брикет е, просто на вулиці запалив, щоб перевірити. сорок минут в котлі це більше. Дивись, в мене Алтеп чотирнадцять кіловат, загрузка дванадцять брикетів з тирси. Е, Брикети, які як від Н Д Ш десять. Ну то що тобі рано, якщо ти навіть взагалі за Н Д Ш не знаєш.
Ага.
шістдесят п'ять градусів, п'ять годин.
п'ять годин, ти шо, блядь? Це ж нахуй считай, як ось, що покупаєш за десять тисяч тонну, нахуй. В смысле?
Ну, да, а ти знаєш, скільки ти робиш вообще десять брикетів на Н Д Ш десять, допустим, щоб дванадцять загрузити, ти потратиш п'ять хвилин свого часу. п'ять хвилин, десять брикетів, п'ять годин в тебе дома тепло. Дрова економія, йобнешся нахуй. Хоч, блядь, з утра розпили дровами нахуй, собі, які ти там вже купив.
Ага.
Ввечері, нахуй, як я роблю. Три брикети на низ, відро перебитий гілок на ветку рубі, нахуй. шість брикетів зверху, п'ятдесят п'ять градусів мінімалка.
Подожди, а скільки? Ну я все понял, це та-та-та-та-та, все нахуй. А скільки?
З восьми до восьми ранку горить, нахуй, дванадцять годин, блядь.
Подожди.